Я прочитаю текст із шістнадцятого розділу Євангелія Іоанна, сьомий вірш. Це слова Ісуса Христа із останньої бесіди Його з учнями. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його до вас. Як я вже сказав ці слова з останньої бесіди, перед тим, як Ісуса мали схопити і віддати на розп'яття. Ісус сказав, між іншим, учням, що вони побачать Його знову. Це означає, що Він воскресне. І також прийде Дух Святий. Він утішить їхні серця і поверне їм мир. Він – Дух Утішитель. Про Духа Святого ми читаємо вже на першій сторінці Біблії. В книзі «Буття» в першому розділі говориться: Дух Божий ширяв над поверхнею води. Дух Святий не виник і не був створений. Він одна із особистостей Святої Трійці. Він приймав участь в творінні світу, коли ще нічого не було. Пророк Ісаїя в своїй книзі говорить про характеристики Святого Духа. Він пише, що він є дух мудрості і розуму, дух поряди, поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього. В Духа є вся мудрість і знання Бога. Тому апостол Павло написав у першому посланні до Коринтян: «Усе досліджує Дух, навіть Божі глибини». І нам потрібна мудрість для того, щоб знати, як жити правильно в мирі з Богом, і Дух Святий може дати нам цю мудрість. Апостол Яків написав у своєму посланні: «А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». Я вірю, що якби керівники держав мали дар Святого Духа, то не було б війни і не було б воєн взагалі. Не було б зруйнованих будинків, електростанцій, заводів, моря пролитих сліз. Від Духа Святого залежить політика, економіка, наука, виховання дітей. Ось який важливий Святий Дух. В сто тридцять восьмому псалмі читаємо, це пише Цар Давид: куди я від Духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Не можна сховатися або втекти від Нього, тому потрібно боятися Духа Святого. Від Нього не можна нічого приховати. Від Нього не можна сховати деякі моменти нашого життя, які ми можемо сховати від людей. Все відкрито перед Ним. В книзі Ісаїї він також називається Духом суда. Але його не тільки потрібно боятися, потрібно радіти тому, що він є з нами. Тому що Дух Святий прийшов після того, як Христос постраждав і воскрес. І поки Дух Святий є на землі, буде з нами і благодать Христа. Присутність Духа означає, що Бог робить донині свої діла. Він не закінчив свої, своє діло на землі. Він закликає грішних людей покаятись. Він веде до святості. Він утішає нас. Він показує нас, нас такими, як ми є. Він непокоїть людей. Він вказує людям на хрест Ісуса Христа і пояснює його значення. Бог продовжує історію для того, щоб як можна більше людей могли спастись. І Дух Святий сьогодні робить діло Боже на землі. Ісус сказав, що якщо Він не піде, то Утішитель не прийде до них. Ісус повинен був піти від апостолів на небо. Такий порядок Божого спасіння. І Він навіть сказав, що краще для них, якщо Він піде. Ще раніше Ісус розповів притчу, в якій Він порівнював себе, ми читаємо це в Євангелії Луки в дев'ятнадцятому розділі. Він порівнював себе із чоловіком, який пішов в далеку країну, щоб отримати царство. А потім він повернеться і дасть нагороду своїм слугам, які його чекають. Але довгий час його не буде. І в апостолів могло виникнути запитання, а що буде відбуватися в цей період, коли відсутній володар? Чи буде продовжуватись діло Боже? Чи буде це період анархії? Чи буде це час випробувань і страждань? І, а може, люди просто будуть веселитися і радіти в своїх гріхах для того, щоб доповнити міру свого засудження?
Ісус сказав, що в цей час в світі буде хтось, саме Дух Святий, який продовжить діло, яке почав Ісус Христос. Він утішитель, Він повністю замінить Ісуса в усіх питаннях, які Він вирішував як Господь і Спаситель. Давайте подивимося, як Дух Святий діє як замісник Ісуса Христа. Під час своєї останньої бесіди з учнями Ісус сказав вражаючі слова. Ми читаємо в Євангелії Іоанна: «Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить». Запитання, як це може бути? Як людина може робити такі діла, як робив Ісус, і навіть ще більше, більше за них? Тому що тепер Дух Святий був з ними. Він давав їм силу, давав їм можливість, давав можливість людям робити великі справи в ім'я Боже. Давайте подивимося на самий початок історії церкви, той день, який ми згадуємо сьогодні. Апостол Петро сказав проповідь, і в результаті цього покаялись три тисячі чоловік. Трохи пізніше він знову говорив, і тоді п'ять тисяч чоловік повірили і покаялись. І в той же день апостолів Петра і Іоанна схопили і привели до первосвященника. І їх запитували, якою силою вони це зробили. Автор книги відмічає також, що їхні вороги помітили, що це були люди не книжні і прості. Як апостол Петро міг привернути увагу всіх цих людей і переконати їх? Серед тих, які його слухали, було багато людей, які були розумніші за апостолів і більш грамотні, які е, були більш багатші. Але в той день вони почули щось особливе. В той день вони почули речі, які перевернули їхнє уявлення про світ і про життя. Вони почули про праведника, який страждав за них, якого всі зреклися. Вони почули про хрест, з якого пролилось до них світло і пробачення. В той день люди слухали не апостола, Святий Дух говорив до них.
Дух Святий порівнюється в Біблії з вогнем. Він і на апостолів зійшов в вигляді вогню. Це особливий, нематеріальний вогонь. Він освітлює і спалює речі, які звичайний вогонь спалити не може. Восени на подвір'ях часто спалюють листя. В душі людини також є багато чого, що варто було б спалити. Це те, що відноситься до старої гріховної природи. Це заздрість, злоба, зарозумілість, гординя, хтивість. День П'ятидесятниці Дух Святий війшов в душі людей і почав руйнувати їхні старі поняття, їхню стару віру, їхню стару гріховну природу. Дух Святий пояснював, що їхні досягнення нічого не варті. Кожний із них винен. Їхні гріхи підняли на хрест праведника. Звичайно, апостоли Петро і Іоанн самі не могли цього зробити. Вони говорили, і їхні слова долинали до слуха людей. Але Дух Святий дав розуміння. Дух Святий відкрив серця, і Він дав людям покаяння. І в наш час ми можемо надіятися, що Дух Святий прийде і запалить ще тисячі сердець і пояснить їм значення хреста, на який підняті їхні гріхи. Ісус говорив, що віруючий в Нього зробить діла більші, ніж Він робив. І це можна побачити на прикладі проповіді апостолів. Під час земного служіння Ісуса Христа навколо Нього збирались тисячі людей для того, щоб послухати Його вчення і зцілитись від хвороб. Але більшість із цих людей не мали справжньої віри. Вони по-справжньому не прийняли Ісуса як Спасителя, тому що Духа Святого ще не було з ними. Ми читаємо, наприклад, Євангеліє Іоанна, після того, як Ісус чудесним чином нагодував п'ять тисяч чоловік, Він сказав їм, що ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наїлися. Також, коли Ісус урочисто входив в Єрусалим, багато людей зустрічали Його, вітали як Господа, Спасителя. А через кілька днів вже священники настроїли народ, і вони вимагали, щоб Ісуса розп'яли.
А де були ті люди, які кілька днів перед цим вітали його, які різали гілки з дерев, постилали одяг, де вони були? Чому вони не вийшли на захист Ісуса? Тому що в них не було справжньої віри. І вони не прийняли його як Спасителя. Їхній інтерес був тимчасовий і викликаний тільки почуттями. Так було тоді, коли Ісус був з людьми. Тепер давайте подивимося, що відбувалося тоді, коли його вже не було. Про історію першої церкви ми читаємо в книзі «Дії апостолів», ви всі знаєте. Ми читаємо там про першу хвилю гонінь на християн, потім друга хвиля, третя хвиля, четверта. Але християни залишались вірними Ісусу. Багато із них, багатьом довелось залишити свої домівки, але вони залишались вірними на тих місцях, де вони були. І вони свідчили і проповідували про нього. Ми читаємо, що апостолів Петра і Іоанна посадили в в'язницю. Потім всіх дванадцять апостолів заарештували. Вбили Стефана, вбили Якова. Але вони були вірними йому навіть перед загрозою смерті. Тоді, коли Ісус був з ними, апостоли залишили його і розбіглися. А тоді, коли Ісуса вже не було, вони ні за що не хотіли від Нього відмовитись. Чому це так? Тому що Дух Святий тепер був з ними. Він давав їм силу, давав їм переконання, давав їм мужність. Ми бачимо, що Дух Святий повністю замістив Ісуса Христа на землі. І Він навіть стократно збільшив його дію завдяки дару благодаті, яку Христос здобув на хресті. Завдяки Святому Духу створилась церква. Сьогодні брат привітав нас з днем її народження. В посланні до Єфесян апостол Павло пише, що ті, хто почув слово спасіння і увірували, вони запечатані Святим Духом. Печать ставиться там, де щось охороняється. Наприклад, на дверях якихось приміщень чи офісів, які знаходяться під охороною. Печать Святого Духа означає, що Він охороняє нас. Він підказує нам і тривожить наше сумління, якщо ми в чомусь порушуємо волю Бога. Він працює над тим, щоб ми були зрілими християнами.
Вся церква в цілому, як зібрання віруючих, існує тому, що Дух Святий охороняє її. Для того, щоб побудувати будинок, потрібно як мінімум два компоненти. Це цегла і розчин, який з'єднує цеглу, зв'язує, не дає їй розпастися. В духовній будівлі церкви Дух Святий виконує роль розчину. Він з'єднує нас. Він допомагає нам підтримувати один одного, допомагає помічати проблеми один одного і приймати в них участь. Без Духа Святого все розпалося б, і церква не могла б існувати. Ісус молився, щоб віруючі були єдині, і Дух допомагає нам зберігати єдність. Ісус просив, щоб ми були збережені від зла, і Дух зберігає від зла дітей Божих. Ісус хотів, щоб ми були освячені істиною, і Дух дає в серця бажання бути вірними Богу і досягнути святості. Ісус молився, щоб любов була в нас, і Дух хоче навчити нас любові. Тому давайте будемо уважні до дії Святого Духа. Будемо пам'ятати, що Він є завдаток нашого спасіння, і будемо радіти тому, що Він присутній з нами. Амінь.
Пісні спасенних номер п'ятсот тридцять вісім, де